Скажи мені, як ти? Ми будемо тримати своє.
Чи вміємо ми та наші діти спілкуватися з ветеранами війни?
Все більше наших захисників повертаються з фронту. Вони проходять фізичну та психологічну реабілітацію.
Проте найважливіше те, що герої мають знову інтегруватися в мирне суспільне життя. Привіт, я Яніна Соболь.
Я Ірина Антоняк, і ви слухаєте подкаст «Освіта. Діти. Війна» у межах одноіменного проєкту, ініційованого Департаментом освіти та науки Івано-Франківської міської ради.
В кожному з випусків ми розглянемо проблему налагодження комунікації дітей з військовими та ветеранами разом з експертами різних галузей.
Війна – справа дорослих. Перебіг війни не залежить від дітей. Здавалось би, однозначно. Ми, дорослі, не готові вплутувати наше майбутнє у такі жахливі речі. Проте війна не обирає, а діти часом дивують нас своєю стійкістю, винахідливістю та сміливістю.
На цю тему поговоримо сьогодні з головою благодійної комісії міської ради учнівського самоврядування Максимом Кердяком.
Привіт.
Для початку коротенько поясни нашим слухачам, що таке міська рада учнівського самоврядування.
Міська рада учнівського самоврядування – це міська самоорганізація дітей, де ми пропрацьовуємо різні моменти в місті, які в наших межах, які в наших можливостях, і ми стараємося всім, чим тільки можемо, допомагати в різних галузях, які потрібні благодійність, організація і тому подібне.
А хто учасники вашої організації?
Школярі міста, усіх шкіл. Представники, там може бути різна кількість, залежно від того, наскільки діти в ліцеях активні і наскільки вони хочуть працювати.
Максиме, чи пригадуєш ти перший день повномасштабного вторгнення? Якими на той момент були твої думки? Нам усім цікаво, що у голові звичайного школяра у такий час.
Нічого. Я до того взагалі навіть політикою не цікавився, і якось мене... Оце, це було для мене дійсно шоком через те, що як війна, з чого вона так почалася. Ніби було уявлення, що вона вже триває в країні, але не таке широке. І коли це все-таки сталося, ну, це дуже змінює свідомість, дуже сильно. Я впевнений, що так було у багатьох, так як і в мене.
Ліцеї міста направду згуртувалися і практично одразу розпочали регулярну волонтерську діяльність. Проте, як і в будь-якій галузі, з часом люди перегорають і все тримається на ентузіастах. Чи помічаєш таке зараз, який досвід волонтерської діяльності в тебе особисто в твоєму ліцеї?
Ну, особисто в мене воно починалося дуже так Не, не сказав би, що цілеспрямовано, але все ж таки я йшов до того. Якось воно десь півроку після того, як почалось повномасштабне вторгнення, я відчув, що я нічим до того не допомагав цей перший час, і воно щось мене так гнітило, якщо чесно. І от коли я отак дуже сильно відчув, що я хочу це робити, якраз в моєму житті з'явилась міська рада учнівського самоврядування, де я став учасником, і це дійсно я сприйняв як такий шанс. Так, можна робити, можна працювати. І тому от тоді і почалася моя волонтерська діяльність, в принципі, з міського русу. І тому так і поступово і в ліцеї почали пропрацьовуватись різні проєкти, коли я почав в них активніше брати участь. І до того ми це робили, але цього року ми включилися як ніколи, так само як збір продуктів, збір коштів, плетіння сіток і тому подібне, це все в нас пропрацьовується. І стараємося цього робити якомога більше.
Нещодавно учнівське самоврядування анонсувало проведення масштабної акції «Шкільний ленд-ліз». Про це говорили і місцеві ЗМІ, і е, впливові особи нашого міста. Цей е, збір був у колаборації з проєктом освіти «Діти. Війна». Розкажи трішки детальніше, у чому ця акція полягає, які ми маємо результати на сьогодні.
Ця акція полягає в тому, щоб збирати всі необхідні речі, продукти для наших військових, які вони дуже потребують. Навіть якщо в них цього і так може бути багато, але все рівно цього ніколи не буде достатньо. І ми, як учні, стараємося допомагати всім, чим тільки можемо, бо тому що це навіть показує не то, що ми можемо там загалом багато зібрати, хоча можемо і робимо, але головне, що ми підтримуємо, показуємо, що молоді не байдуже, і ми готові допомагати їм, і показуємо, що ми усвідомлюємо, наскільки війна – це важливо, наскільки це зараз актуально, бо тому що вона у нас триває в країні, і ми як молодь стараємося цим допомагати. І тому і робимо дуже немало, збираючи дуже багато.
Ми також чули, що в кожну скриньку для військового ви вкладали малюнки дітей і слова підтримки. Можеш детальніше про це розповісти?
О, це дуже цікавий момент через те, що я дуже хотів, щоб це було нашою обов'язковою умовою до акції, бо тому що це, можливо, навіть в якійсь мірі важливіше за продукти, бо тому що це такі дитячі малюнки, ну, вони дуже підбадьорюють. Якщо я їх коли збирав, я вже емоції переповнюють, коли діти там таке малюють і такі теж є свідомими в такому малому віці, то для військових це просто безцінно. Це, напевно, заради того вони там і воюють, щоб бачити отаких дітей і таке майбутнє покоління.
І справді, молодь зараз рухає світ і не дає йому забути про війну. Чи це мова про міжнародну політику, чи про справи всередині держави. І з такою символічною назвою у листопаді міська рада учнівського самоврядування змогла провести масштабну подію. Що це було, хто брав участь і яка була мета цього заходу?
Мова йде про захід масштабний під назвою «Хто як не ми, ми молодь». Відбувалась вона у листопаді на головній площі нашого міста.
Ну, це був благодійний ярмарок, де ми всіма ліцеями міста е, виробляли свою продукцію, яку, яку продавали якраз на цьому ярмарку, і це все також було, всі кошти вилучені, ми спрямовували нашим військовим. І от теж тут якраз головний момент, те, що ми це все практично робили самі. Нам допомагали в деяких організаційних моментах, щоб ми це змогли провести, бо ми це робили в центрі міста, біля ратуші, і тому нам потрібна була в цьому допомога, але загалом все, що стосувалося всього іншого, всієї роботи, це робили ми учні, і тому, коли ми вже побачили результат, ми зібрали більше двохсот тисяч гривень, то ми побачили, що ми можемо, і ще більше.
Чи пригадуєш цей момент, коли ви підраховували кошти, які переповнювали емоції, тому що пам'ятаю, що ви припускали, яка може бути сума. Які емоції були на той момент, коли все-таки двісті тисяч, більше двохсот тисяч навіть?
Ейфорія. Бо наша ціль була сто тисяч гривень, і тому, коли ми побачили суму в два рази більше, ми, ми були дуже шоковані насправді. Крутий момент.
Чи надихнуло вас це на наступні проєкти? Які, можливо, є плани в міської ради учнівського самоврядування?
Ну, якраз оцей ярмарок з таким великим збором, що ми могли зібрати, дуже надихнув, бо тому що до того в нас таких масштабних подій не було. Це була така перша масштабна акція, і тому ми тепер плануємо робити, можливо, таку повторну і ще більше по збору. І зараз, як ми вже згадували про наш шкільний ленд-ліз, про цю акцію, і, і загалом більше волонтерити, мені здається, бо збори ми можемо робити і будемо це робити, але в таких речах, так як, може, відвідати військових, чи от з цими малюнками, ну це такі ніби дрібніші речі, але вони є надзвичайно потрібними. І тому ми будемо робити все, щоб показувати своїм прикладом, що не потрібно забувати про війну. Як активна молодь міста, ми повинні про це завжди нагадувати і не зупинятися.
То ти впевнений в тому, що учнівство і діти можуть повпливати на перебіг війни і все ж таки е, заполучити ту перемогу, яку ми всі так чекаємо?
Сто відсотків. Нас багато, нас не подолати. Дітей є дуже багато. Ми можемо дуже багато зробити, чесно.
Окрім того, варто пам'ятати, що діти – це той надійний тил і мотивація для наших військових боротися за кожен клаптик землі, як би важко не було.
Ви слухали подкаст «Освіта. Діти. Війна». Дякуємо, що були з нами.
Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своє.